Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо знайомитися із притчею Леонардо да Вінчі «Справжній друг». Під кінець середньовіччя в Італії зійшла зірка, осяявши весь наступний розвиток європейської цивілізації. Живописець, інженер, механік, тесля, музикант, математик, патологоанатом, винахідник – ось далеко не повний перелік граней універсального генія. Археолог, метеоролог, астроном, архітектор – все це Леонардо да Вінчі. Його називали чарівником, слугою дьявола, італійським Фаустом і божественним духом. Він випередив свій час на кілька століть вперед, оточений легендами ще за життя. Великий Леонардо – символ безмежних прагнень людського розуму. Давайте потренуємося читати правильно деякі слова. Справжній, роз'яснення, великодушність, нужденний, терпимим. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати їх правильно. Відкриваємо сторіночку сорок шосту і читаємо притчу «Справжній друг». Висунувши голову з гнізда, орлятко побачило безліч птахів, що літають унизу серед скель. «Мамо, що це за птахи?» – спитало воно. «Наші друзі», – відповіла орлиця синові. Орел живе на самоті, така його доля, але і він часом потребує оточення. Інакше який же він цар птахів? Усі, кого ти бачиш унизу, наші. Задоволене маминим роз'ясненням, орлятко продовжувало із цікавістю спостерігати за польотом птахів, вважаючи їх відтепер своїми вірними друзями. Раптом маля закричало: «Ай-яй! Вони вкрали в нас їжу!» Заспокойся, синку, вони нічого в нас не вкрали. Я сама їх пригостила. Запам'ятай раз і назавжди, що я тобі зараз скажу. Яким би орел не був голодним, він неодмінно повинен поділитися частиною своєї здобичі з птахами, що живуть по сусідству. На такій висоті вони не в силах знайти собі прожиток, і їм слід допомагати. Усяк, хто бажає мати вірних друзів, повинен бути добрим і терпимим, проявляти увагу до чужих потреб. Шана і повага відбуваються не силою, а великодушністю і готовністю поділитися з нужденним останнім шматком.
Про що розповідається у творі? У яких словах притчі висловлено пораду? Чи погоджуєшся ти з нею? У чому головна думка притчі? Постав відео на паузу та дай відповіді на ці запитання. Ваше домашнє завдання на сторінці сорок шостій прочитати самостійно притчу, вміти її переказувати та зробити малюнок до притчі. Гарного вам дня! До побачення!